Про наслідки нічної атаки ворога ка ен де ер відправила до Росії п'ять тисяч військових будівельників для відновлення інфраструктури. Під колесами авто на Дунаєвеччині загинув велосипедист. У Хмельницькому судитимуть лікаря, через якого померла пацієнтка. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Вночі сили ер еф атакували Новгород-Сіверський на Чернігівщині. Двоє чоловіків та жінка постраждали. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Їх ушпиталили. Росіяни вдарили по звичайних будинках, коли люди вже спали. Є руйнування, додав Чаус. У Де Ес Ен Ес повідомили, що внаслідок влучань виникла пожежа у літній кухні та господарчій будівлі, пошкоджені кілька приватних житлових будинків і два легкові автомобілі. Близько п'яти тисяч північнокорейських будівельних військ із вересня поетапно передислокуються до Росії і, як очікується, будуть мобілізовані для відновлення інфраструктури. Про це повідомив південно-корейський депутат Лі Сон Квен після брифінгу Національної розвідувальної служби країни. Водночас, за даними південно-корейської розвідки, близько десяти тисяч військових ка ен де ер вже розгорнуті поблизу російсько-українського кордону у Південній Кореї. Також оцінюють, що на війні в Україні загинуло щонайменше шістсот північно-корейських солдатів, ще тисячі отримали поранення. У Хмельницькому попрощалися із захисником України капітаном Андрієм Олеговичем Шестаковим. Захисник служив у сто шостій окремій бригаді територіальної оборони. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав батьківщину від ворога. Загинув воїн одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Богородичне на Донеччині. Три з половиною роки вважався зниклим безвісти. Оборонцю навіки п'ятдесят три. Поховали захисника на Алеї Слави. Вічна слава та пам'ять йому. Щирі співчуття рідним. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло п'ятсот дев'яносто два повідомлення про події та правопорушення, з них сто сорок дев'ять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено сто один адміністративний протокол, з них одинадцять на нетверезих водіїв. Зареєстровано також дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких одна людина загинула, одна отримала тілесні ушкодження, а також п'ятнадцять Де Те Пе без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сім повідомлень від краян.
Саме на Дунаєвеччині сталася смертельна Д Т П. У поліції поінформували вчора близько дев'ятнадцятої години вечора на автодорозі з сполученням Томашівка-Міцівці поблизу села Міцівці шістдесятитрирічний житель села Томашівка, керуючи автомобілем «Рено Трафік», наїхав на сорокап'ятирічного жителя селища Дунаївці, який рухався на велосипеді у попутному напрямку. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці події. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Смерть пацієнтки у Хмельницькому судитимуть нейрохірурга. Про це повідомили в обласній прокуратурі і ознайомили із деталями справи. У квітні дві тисячі двадцять третього року тридцятидворічний нейрохірург однієї із лікарень обласного центру прооперував хвору та провів заміну хребтового імпланта. Після операції пацієнтка поскаржилася на свій стан, проте лікар не провів належного обстеження та не призначив необхідного на той час повторного оперативного втручання. Аби приховати післяопераційні ускладнення, медик виконав блокаду тригерних точок, що приховали симптоми запального процесу у ділянці післяопераційної рани. А надалі, під час повторного звернення пацієнтки, лікар знову не надав належної оцінки скаргам жінки. У травні дві тисячі двадцять третього року вона померла. Зв'язок між тактикою дій нейрохірурга та летальним випадком підтвердили висновки двох комісійних судмедекспертиз. За її смерть медик невдовзі відповість перед законом. У зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами призупинили водопостачання в обласному центрі на вулиці Василя Вишиваного, вулиці Антоненка Давидовича, вулиці Храновського, Білокур та Семенюка. У Хмельницькому водоканалі повідомили, що орієнтовний термін завершення ремонтних робіт – тринадцята година. Ще більше анонсів та актуальних новин у наших соціальних мережах та телеграм-каналі. Тож долучайтеся. Дякуємо вам за ваш час та довіру. На все добре.